Всім привіт! Сьогодні мова піде не саме про орхідеї, а в що я їх сажаю, саме про горщики. І першим хочу показати ось такий горщик для гідропоніки. Світік, до речі, це твій дендр нобілі в нього посаджений. Корінці он попролазили скрізь кругом. Але чим мені подобається, він швидко дуже просихає. Внизу такі отвори. Так, потім ось такі горщики в мене. Я використовую майже всі в мене посаджені в такі горщики фалінопсиси і пару-тройку дендробіумів. Ось теж дуже добре себе почувають, там отвори. От. Корінці дихають. Це другий. Так. Потім ось приклад Фалінопсис еквестріс. Такий самий горщик посаджений. Корінці он навіть повилазили під низ. Ще є в мене ось такий варіант горщиків. Теж коріння добре пішло. Вон туди всередину. Ось корінці. Так, ну і мої башмачки, вони посаджені ось в такі горщики. Коріння я вам показати не зможу, бо його там не дуже багато. З от такими нижніми тільки отворами. Так, які в мене ще є горщики? Ще от такі мені подобаються. В них в мене посаджені малюки. Дуже багато отворів. Такі гарненькі горщички. Саме такий є розмір побільше. Ще не спробувала в такі саджати. І, ну, і саме великий такий в мене є також з отворами. Ось так. Дякую всім. Пока-пока.